Шалені підписчики. Ми, як завжди, разом, настрій.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям!
Героям слава! Йдемо потихеньку, куди нам треба.
В інститут серця. Рибаки хворіють, їм треба робити операцію.
Рибаки завжди трошечки робимо, обслідування робимо.
На серці. Дивіться, інститут. Держи. Хлопці, приїхав в лікарню. Інститут серця на Чернігівській в Києві. Серце заболіло, треба робити операцію. Всі хворіють, і ми, рибаки, хворіємо, вже і вік, і здоров'я нема. Так що це хронічний, їздив все життя по больницям, лежав. Мені направив мій кардіолог, хлопці. Со всіми діагнозами, коротше. Со всіми лікарнями Києва, хлопці. Всі, всі, всі. Ну, я потім, якщо захочете, покажу. Їду, хлопці, лікуватись в кардіологію, ложиться на операцію. Будемо стояти в очереді, там, правда, за гроші. Ну, в общем, будемо все консультуватись, буде жах. Зараз контент не кожен день, бо будемо в лікарню їздити. Хлопці, дивіться, який інститут. Я пішов в лікарню, а ви гуляйте. Дивіться, яка красива площадка тут. Все, дивись за малим дуже сильно. О, інститут серця, хлопці. Іду в інститут серця. Оп. Так, хлопці, в лікарню вже. В інституті серця. В общем, моє все направлення. Дивіться, це лікарня на Запорожця. Дивіться, тут у нас садочок. Йдемо в садочок. Інститут серця, буду лікуватись, хлопці. Понаписували бумагу.
Это папа йде.
Все отлично. Сейчас на 13:40. Надо это закрыть.
Добре, ти получив кулон.
Вот так.
Почти машину.
О. Так, так, так и так, так, так. И закрыть. Оце надо закрыть. Щоб поменьше бачили, бо таке время.
Ну,
Угу. Дивіться, хлопці. Оплатив, взяв направлення. Зараз іду. Стасик мене жде, малим гуляють.
Чекаємо, чекаємо.
Красиво тут, да?
Дуже, дуже гарно.
Дуже все ухожено, дуже все дуже, дуже гарно все.
Так що, хлопці, будемо лікуватись, хлопці. Серце такий орган, що його треба лічити. Зробимо операцію, будемо здорові, будемо рибу ловити. Дякую всім підписчикам, все добре. Контент буде рідше, рибалка рідше, але будемо лікуватись. Лікуйтесь, хлопці, і будете здорові. Слава Україні, героям слава! Україна понад усе. Все, дякую.